Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас сьогодні дуже цікава тема, чи є на вас негатив. Це тут мається на увазі чорна магія, ось, чи навпаки якась біла магія, чи вам щось поробили, зачарували. Ось, і будемо дивитися, чи є це на вас. Чому стоїть тут карта саме закохані? Тому що коли я вибирала з коробочки, випала ця карта. Тобто це говорить про те, що в найближчий час хтось з вас закохається, знайде свою пару, і я попрошу вас, кому це грозить, в хорошому розумінні, дати мені знати. Я маю на увазі під цим, саме під цим відео коментар залишити. І так, що тут ще? О, бачите, імператор. От вам, дорогенькі, кохання, так, імператор, якийсь, можливо, військовий. Ось хтось познайомиться, це мужчина вашого рівня. А тепер пішли до запитання, чи є на вас негатив. У нас, як зазвичай, дорогенькі, три варіанти. Тобто ви вибираєте свій варіант інтуїтивно. І так, дивимося. Варіант номер 1, варіант номер 2 і варіант номер 3. Вибирайте свій. По першій карті будемо дивитися вашу ситуацію, щоб ви якось, ну, якісь такі, знаєте, відзнаки, щоб ви розуміли, що це саме ваш варіант. І так, дивимося. Варіант номер 1. Чи є на ваш стопроцентно щось є? Ви знаєте, по цій карті може йти щось дуже вже давно, ще, можливо, з дівоцтва вам щось, знаєте, як то кажуть, тут може бути і зглаз, тут може бути і щось поробили, зачарували. Я трошечки поясню, як це працює. Дитина якщо ви були в молодому віці, так, можливо, вам навіть зробили, знаєте, як то кажуть, вінок безбрачя. Я скажу вам відверто, ця вся зараза, ця поробили, не поробили, наврочили і тому подібне, це все чіпляється тільки до тих людей, які на низьких частотах живуть. Тобто, ну, існують, живуть, проживають кожного по-різному. І тут ситуація така, що, можливо, ви ще в юності, це може бути і від вашої мами навіть передало, ну не те, що передалося, а просто, розумієте, коли дитина молода, маленька, вона перебирає на себе карму, ну не просто карму, це просто ви копіюєте поводження своєї мами, тобто робите потім помилки ті ж самі і тому подібне. Ви знаходитеся в юності. Здається, до 7 років дитина під захистом матері, тобто енергетично. Так кажуть, я це не перевіряла, але відверто скажу, можу погодитися з цим. Ось, і тут у вас є, дійсно є щось є на вас. Чи це смертельно, чи не смертельно, зараз ми подивимося. Чи це так страшно? Можливо, знаєте, у вас, ну, бачите, дивіться, дуже страшно не є. Ви ходите на високі вібрації, бачите, це справа волі. Тобто, ви, якщо захочете, у вас це дуже швидко відійде. Це треба тільки вам захотіти. Ось, що я хочу ще сказати, що людина, яка сама переходить на ці високі вібрації, тобто до неї взагалі нічого не чіпляється, просто щоб ви розуміли. Ось, тому намагайтеся якось, як би це сказати, свідомо жити, вірити у хороше, не залякуватися, не побоюватися, якось так. Ну, в принципі, смертельно це не є. Ось як я це бачу. Тепер переходимо до другого варіанту, а тут теж щось поробили. До речі, дивіться, я казала, що випадала перша ця карта, тому я зараз вам щось особливе скажу. Вам могли заробити. Вам могли щось зробити, щоб ви покохали когось. Це може бути і чоловік, до речі, жінки. Я знаю, що жінки є, от що роблять таке всяке. Бачите, стріла Амура посітіла вас. Тобто, 100% є щось, щоб ви когось полюбили, щоб ви когось покохали. Я коли молода була, я чула про такі речі, тим більше я пам'ятаю, я вчилася, у нас було дуже багато з Франківської області, з Львівської області, знаєте, а в горах люди цим більше займаються. Зараз ми подивимося, що воно говорить. Ага, да-да-да, вам, знаєте, дивіться, тут може бути два варіанти по цьому другому варіантові. Перший варіант, щоб ви просто не пішли, наприклад, з сім'ї. Повірте мені, є мами, які це роблять своїм синам, вірніше, не своїм синам, невісткам, щоб невістка не залишила чоловіка. Ось. А тут, але може бути ще один варіант, що зробили, щоб ви ніколи не вийшли заміж. Оце тут теж, що вам, тобто у вас могли відібрати свою долю. Ще раз нагадую, це, як я по першому варіантові казала, що це тільки у тих людей, які на низьких частотах. Повірте мені, якщо ви не боїтеся нічого, я маю на увазі цих всяких, не вірите у ці забобонні речі, повірте мені, у вас є захист. Якщо ви у це вірите, то ви пропали як катран з плоту.
Ось так. Тобто, порада переходити на високі частоти, підвищувати свою <laughs> інтелігентність, давайте я так скажу. Повірте мені, що воно тоді не так береться. Звичайно, вони можуть переходити на якісь такі дрібні неприємності, ось, але нічого страшного не буде. Тобто, як по першому варіанту, тут могло, до речі, по першому варіанту тут могло на жіночність. Тобто, вашу жіночність якось закрили. А ось тут, ну і теж безбрачя, і ось тут так само. Тепер переходимо до третього варіанту. Тут у нас кубки, сімка кубків. Тобто, знаєте, вам тут вас трохи приморочило. Тут могли зглазити ваші бажання, ваші ідеї, вкрасти, можливо, ваші бажання, ідеї, так? Тобто хтось позаздрив конкретно, що у вас є якісь мрії, є якісь плани. І вам просто, тут я не бачу, що тут щось робили, ось тут могли точно робити дуже щось погане, тут могли щось робити, бо там ішла карта така погана. Але тут це більше зглаз, така легенька, знаєте, от хтось просто це міг, найкращий ваш друг чи подруга, просто ви щось дуже з захопленням розказували, і зараз я подивлюсь, що тут випало. Так, ви щось, і от зараз я договорю. І, знаєте, просто так по-дружески позавідували. О, шкода, чого в мене так нема? Тут навіть, знаєте, у вас стопроцентово є постійно якісь ідеї, якісь мрії. Ви, можливо, навіть, знаєте, я зараз скажу, така креативна людина з якимись здібностями такими, знаєте, чи писати, чи майструвати, чи якісь майстерність маєте в собі. Вірніше, навіть не майстерність, а креативність. Тут, зараз я поясню, це може бути і якийсь талант такий акторської діяльності, мистецтва, малювати, писати, складати вірші, співати, щось таке. Ось, і вам хтось просто позаздрив, тут зглаз може бути, так? Наврочили, скажімо так. Ось, і це вас на якийсь час просто заблокувало. Тут нічого страшного нема. Просто ваші ось ці таланти наразі заблоковані. Як ви їх позбудетеся? Не вірте в це. Просто, розумієте, людина, яка не вірить у ці речі, повірте мені, воно не чіпляється абсолютно. Ми вже говорили це, я робила вчора, здається, був на Зеленського, його прокляли. Ось, і мені здається, там набагато, там колективне прокляття було на нього. Ось, і воно чіпляється тільки тоді, коли людина на низьких вібраціях. Тобто підвищуйте свою обізнаність, свою впевненість в собі. Не вірте в ці забубони і повірте, ви з цього вийдете. Ось як я бачу цей розклад, мої дорогенькі. Я сподіваюся, вам сподобався цей розклад. Бажаю вам мої... О, бачите, дійсно, на дні колоди обнулення йде, обнулення, тобто перезагрузка у вас піде. Розблокуйте себе самі, мої дорогенькі. Бажаю вам всього найкращого, гарного дня, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.